Ось така от сьогодні до мене прийшла коробочка з дівчатками. От такі от будуть прекрасні дівчатка. Мені цікаво, хто мені попадеться. Давайте з вами дивитися, давайте ще раз подивимося. В колекції шість ми от бачимо вже дівчаток і одна якась закрита. Скажу відверто, мені подобаються всі, які тут представлені, так що мені якось все одно, хто попадеться, головне, щоб хтось цікавенький попався. І взагалі, щоб хтось попався. Отак. Давайте відкривати, як ви могли побачити на початку відео, в мене вже воно знизу відкрите. Ось тут є ось така ось штучка, яку ми ось так от потрібно нам потягнути, щоб відкрити. Але в мене воно вже знизу відкрите, тому давайте дивитись. Хоп. Мені потрапила ось ця дівчинка. У нас є о, черевички, ще ручки. Ого, як багато ручок. Це ми зможемо їй робити різні пози. І її одяг. Також ось є картка у вигляді такого от квитка до кінотеатру, напевно. Вона така прикольненька, така. Давайте я її зараз одягну, і ми подивимося, як вона виглядає. Ось така от гарнюня у мене вийшла. Ой, трошки. Пояс з неї сповзає, ну то таке. Оп. Така малесенька. Ручки в неї шарнірні. Ось тут також є шарнір. І ось тут я її трошки змінила. Ось так, хоп. У колінах є, у ступнях є, може вона ось так сісти. Я її взяла і одну із ручок поміняла. Зробила ось так. Так, що можу сказати? А, шарніри. Шарніри в нас на резинці. Це мені нагадало стареньких Monster High, у яких також шарніри були на резиночках. Ось така от дівчинка в мене вийшла. Мені вона дуже сильно подобається.